Вітаю вас у програмі «Події тижня». Сьогодні згадаємо найважливіше з життя Павлограда. Події, які сколихнули, об'єднали та надихнули наше місто. Під час атаки дронів поранено жінку. Як уникнути небезпеки під час тривоги? Павлоград разом з усією країною вшанував тих, хто виборов свободу. Як місто згадувало героїв минулого і що сьогодні означає слово «визволення» для українців. День працівника соціальної сфери відзначили у нашому місті. Як вітали людей, які щодня підтримують тих, хто цього потребує. У місті обговорювали сучасні рішення у сфері безпеки, новітні розробки, підготовку рятувальників і спільні ініціативи громади. Стара прибиральна машина, що побувала під обстрілами, повернулася до роботи у новій ролі. Як комунальники власноруч переобладнали її в самоскид і зекономили бюджетні кошти. Роль жінок у відбудові громад і зміцненні держави обговорювали у Павлограді. Як вони беруть участь у процесах ухвалення рішень та чому їхній голос має звучати гучніше. І наостанок найсильніші спортсмени регіону зібралися на відкритому чемпіонаті з комбат самозахисту ай сі оу. Емоції, напруга і справжній спортивний азарт у фінальному сюжеті випуску. Один із ранків цього тижня у Павлограді почався тривожно. Ворожі безпілотники атакували місто. Не обійшлось без постраждалих. Подробиці далі в сюжеті.
Під час ранкової ворожої атаки Б П Л А на місто на центральній площі постраждала сорокарічна жінка. Як нам стало відомо із власних джерел, наразі вона перебуває у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Її стан важкий, але стабільний. Наразі їй надається вся необхідна медична допомога. Такі випадки ще раз нагадують, наскільки важливо дотримуватись правил безпеки під час повітряної тривоги. У Павлоградському районному відділі поліції наголошують, під час повітряної тривоги одразу прямуйте до укриття. Найкраще офіційне сховище або підвал. Якщо укриття поруч немає, оберіть місце всередині будівлі, подалі від вікон і зовнішніх стін. Або ж ляжте на землю та прикрийте голову руками. Не спостерігайте за роботою П П О. Уламки збитих цілей можуть бути смертельно небезпечними. Не виходьте на вулицю подивитися, не знімайте вибухи на телефон, закрийте вікна та двері, вимкніть світло. Залишайтеся в безпечному місці до офіційного відбою тривоги. Навіть якщо здається, що вже тихо, дочекайтесь повідомлень про безпеку. Поясніть ці правила дітям і літнім родичам.
Цього тижня у місті відбулися урочистості з нагоди Дня визволення України. Квіти поклали до меморіалів загиблим воїнам, нагадуючи про незламність українського народу та ціну свободи.
У Павлограді, як і по всій Україні, сьогодні згадують події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, день, коли наша держава була звільнена від нацистських окупантів. Війна забрала мільйони життів, але не зламала український дух.
Воєнні дії на території України тривали сорок місяців, тобто з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по кінець жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це були роки страшної боротьби і великих-великих втрат. За різними даними, під час Другої світової війни загинуло від восьми до десяти мільйонів українців. Понад два мільйони людей було примусово вивезено до Німеччини на каторжні роботи. Багато хто з них загинув у концентраційних таборах. Перші населені пункти України на Східному Донбасі були визволені вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. А вже повне визволення українських земель розпочалося під час Курської битви, це липень-серпень тисяча дев'ятсот сорок третього року.
двадцять восьме жовтня – день пам'яті, гордості й подяки всім, хто визволяв Україну від фашистських загарбників. Цей день є нагадуванням, що боротьба за свободу вимагає найвищої ціни – життя.
Протягом вересня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року тривала битва за Дніпро, кульмінацією якої стало звільнення міста Києва. У боях за визволення України приймали участь також і павлоградці. За такі міста, як Київ, Львів, Одеса, також Карпати. Цей день це є днем нагадування про величезну ціну свободи. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну тоді, і дякуємо тим, хто захищає її сьогодні.
У Павлограді цей день відзначили урочистим покладанням квітів до меморіалів загиблим воїнам. Сьогодні це не просто спогад про минуле, а й нагадування про високу ціну свободи, силу єдності поколінь та незламність українського народу.
У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. У Павлограді цього року урочистості відбулися у міському культурно-дозвільницькому центрі, де вітали тих, хто щодня допомагає людям у складних життєвих обставинах.
До Дня працівників соціальної сфери у Павлограді відзначили фахівців, які щодня підтримують літніх людей, родини військових, переселенців та всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах. Слова вдячності соцпрацівникам висловив міський голова Павлограда. Він відзначив їхній внесок у підтримку громади під час війни.
Ми повинні бути сильні.
А сильні отакими людьми, як ви. Я вас вітаю з вашим професійним святом, благим святом, тому що соціальний працівник – це душа, це серце, це, знаєте, це всередині.
Повномасштабна війна додала викликів, вразливих людей стало більше. Фахівці соціальної сфери працюють фактично цілодобово від першої консультації до супроводу і реабілітації.
Це дуже важлива сфера і в нашому місті, і взагалі в державі, тому що це робота з людьми. А люди зараз потребують всього. Хтось матеріального, хтось духовного, хтось підтримки моральної. Тому це все лягає на соціальну сферу. Цей день важливо, щоб згадали про саме працівників цієї сфери. Вони приймають на себе удар, скажімо так, весь негатив. Це якесь внутрішнє таке відчуття, ну, емпатія, мабуть, тому що людей треба любити. Да, ми злим е, теж гніваємось, теж там якісь у нас негативні емоції є, але ми продовжуємо працювати.
Якби не війна, я б сказала, там має бути там освічена, має бути досвід. Зараз мені, на мою думку, перша, перша в чергу має бути мотивованість, людяність, бажання допомогти людині.
Павлоград – місто-герой. Однією з підстав присвоєння цього статусу стало те, що громада прийняла тисячі людей, які шукали прихистку. Значна частина цієї роботи на плечах саме соціальних служб.
Тому то Герой України одна з букв точно наша. Наша соціальна сфера. Дякую вам за вашу працю, за вашу людяність, за вашу відповідальність і за завжди вчасно підставлене плече.
Для працівників соціальної сфери виступив військовий оркестр. Пролунали патріотичні композиції та відомі мелодії. Соціальні працівники поруч щодня з турботою, емпатією і вірою в нашу спільну перемогу.
Безпека – це не лише про готовність реагувати, а й про вміння запобігати. У місті обговорювали новітні технології, які допомагають рятувати життя.
У Павлограді відбувся форум «Новітні технології на варті безпеки життя» – підсумковий етап спільного проєкту, який реалізовували громадська організація «Ресурсний центр «Епіцентр змін» разом із Де Ес Ен Ес та міською радою.
Форум «Новітні технології на варті безпеки життя» – це проєкт, який ми реалізовували впродовж семи місяців. Він підходить до завершення разом з Де Ес Ен Ес, міською радою. Це безпековий проєкт для того, щоб як можна умови, скажімо, створити такі, де би себе Де Ес Ен Ес почували в безпеці.
Під час заходу презентували результати реалізації проєкту. Заступник начальника тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини детальніше розповів про проєкт.
Проект досить така цікава штука. Разом з громадською організацією розробляли його майже півроку. Проект включав у себе такі заходи, так сказати, для забезпечення сучасним обладнанням частини, для забезпечення сучасним обладнанням для покращення навчання особового складу частини. Також за рахунок проекту було покращено трошки побутові умови частини і за рахунок проекту для загону передали сучасний квадрокоптер з тепловізійною камерою, що суттєво допоможе при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій будь-якого характеру.
Організатори підкреслили, що проєкт був спрямований не лише на технічне оновлення, а й на створення комфортних умов для навчання та роботи особового складу, що в свою чергу підвищує їх загальний рівень готовності до надзвичайних ситуацій.
Історія про те, як кмітливість та працьовитість здатні дати техніці друге життя. Комунальники Павлограда власноруч відновили машину, що побувала під обстрілами.
У Павлограді підметально-прибиральна машина отримала друге життя. Ця техніка колись працювала на вулицях міста. З початком повномасштабного вторгнення наша громада передала її до Херсонської області. Там під час роботи машина потрапила під обстріл і через пошкодження не могла виконувати свої функції.
Херсонці зателефонували. Хлопці, ось у нас отака, така, така біда. Може, там ви в собі там десь в хазяйстві, може, кудись його пристаткуєте. <clears throat> Ми зв'язались, подивились, виїхали туди, подивились там на місці, зробили комісіонний огляд, вийшли з пропозицією до міського голови, щоб нам надали згоду, і повернути назад, і з послідуючим переобладнанням.
Міська влада підтримала ініціативу. Підметально-прибиральну машину вирішили переобладнати у самоскид. Таке рішення дозволило зекономити мільйони гривень бюджетних коштів, адже нова подібна техніка коштує у рази більше, повідомив директор комунального підприємства.
І в нас дуже є нагальна потреба у цих самосвалах. Якщо взяти там років п'ять, та навіть менше року, років три тому, ми бігали кругом, шукали, де б таку техніку взяти для того, щоб виконувати свої обов'язки. Вона на сьогоднішній день одна виконує той об'єм, які раніше виконували наші два газона. А якщо взяти, скільки літрів кушають, то ми вдвічі зменшили е, використання Г С М. Вдвічі.
Машину переобладнали власноруч силами технічного відділу підприємства. У затишному місті кажуть, це не просто техніка, це символ наполегливості та професіоналізму колективу. Тепер оновлений самоскид знову в строю.
Жінки не лише берегині, а й лідерки, які ухвалюють рішення, підтримують громади і допомагають іншим. У Павлограді відбулася зустріч, присвячена реалізації резолюції ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
У Павлограді відбулася зустріч, присвячена гендерній рівності та реалізації резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять під назвою «Жінки, мир, безпека». Захід організувала обласна коаліція «Дніпропетровщина тринадцять двадцять п'ять». До її складу входять понад двадцять громадських організацій, які працюють у сфері безпеки, протидії насильству та залучення жінок до ухвалення рішень. Коаліція діє у громадах всієї області.
Здебільшого діяльність коаліції саме як об'єднання направлена на допомогу і підтримку безпосередніх виконавців обласного плану дії тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», який якраз зараз в двадцять п'ятому році завершуються його заходи, і вже зараз розпочинається розробка обласного плану дій на наступний період з двадцять шостого по тридцятий рік, так само як і є національний план дій.
На зустрічі учасниці обговорювали, як між собою мають узгоджуватися національний, обласний та місцеві плани дій. У Павлоградській громаді такий локальний план уже ухвалений. За словами організаторів, Дніпропетровщина зараз серед лідерів за кількістю таких документів у громадах.
Безумовно, один з головних напрямків – це протидія гендерно зумовленому і домашньому насильству. Більшість організацій, які входять до коаліції, вони якраз е, в цих питаннях протидії і працюють. Це і посилення систем, це і надання допомоги постраждалим, це і просвітницька і освітня діяльність.
Ще одна тема дискусії – участь жінок у відновленні громад та ухваленні рішень. За словами організаторки, мова не лише про консультації, а про залучення жінок до планування, реалізації та контролю рішень під час відбудови.
Другий напрямок – це розбудова безпеки і забезпечення участі жінок і дівчат в процесах організації безпеки, в процесах відновлення і відбудови громад, в процесах прийняття рішень, в процесах гуманітарного реагування.
Окремо обговорили діяльність жінок у секторі безпеки й оборони, зокрема в поліції, Де Ес Ен Ес та підрозділах Збройних сил. Йшлося про створення умов безпечної та безбар'єрної служби.
Це і співпраця з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій щодо покращення умов служби для всіх, Що передбачає і покращення безпеки всередині самих структур для жінок, які хочуть нести службу і вже несуть службу в різних структурах сектору безпеки і оборони.
Водночас жінки мають велике навантаження. Вони працюють у громадах, допомагають військовим і волонтерам, а ще дбають про родини постраждалих від війни, військових, полонених, зниклих безвісти або загиблих. Окремо наголошували на ризиках після завершення війни. Жінок можуть відсторонити від ухвалення рішень і знову обмежити тільки побутовими справами. Учасниці підкреслили, жінки мають і надалі брати участь у відновленні громад. Їхній голос і лідерство треба визнавати, а жіночі ініціативи підтримувати. Організатори кажуть, що такі зустрічі будуть проводити і далі в громадах області.
Завершуємо випуск спортивною подією. У Павлограді визначали найсильніших на чемпіонаті з комбат-самозахисту ай сі оу. Тут панували енергія, дух змагання та справжній азарт боротьби.
У Павлограді зібралися найсильніші спортсмени регіону. Тут відбувся відкритий чемпіонат міста з комбат самозахисту ай сі о. Десятки учасників, напружені поєдинки та дух спортивного братерства.
У нас в місті проходить відкрита першість міста Павлограда з ай сі о Комбат. Проходить в розділах К-Комбат і Фрібокс. До нас завітали гості з міста Дніпро, Запоріжжя, Тернівка, Нова Дача, Богданівка. Сьогодні за моєю спиною ви можете бачити, як проходять запеклі боротьби спортсменів з різних куточків нашої області. Приймають участь всі вікові категорії у всіх розділах. У всіх спортсменів і у дівчат, і хлопчиків є можливість позмагатися за нагороди.
Комбат самозахист ай сі о – це сучасна система рукопашного бою, яка поєднує елементи різних бойових мистецтв і має прикладний характер. Вона розвиває не лише фізичну підготовку, а й дисципліну та самоконтроль.
Комбат «Самозахист» – це національна федерація. Буквально тиждень тому наша збірна України приїхала з Уельса, з Англії, здобувши шосте місце на чемпіонаті міру, де представляли вихованці нашої федерації Дніпропетровської теж. К-комбат – це розділ кікбоксингу, де дозволені удари руками, ногами, по корпусу, по голові. Бокс, класичний бокс англійський, де дозволено наносити удари тільки руками.
Змагання проходили в декількох вікових категоріях – від наймолодших учасників до дорослих спортсменів. Підтримати учасників приїхали не лише тренери та рідні, а й наші захисники.
Дуже радий сьогодні брати участь у якості гостя на цьому чемпіонаті. Пишаюся спортсменами, пишаюся тим, що у такий складний для країни час є можливість у тренерів здійснювати підготовку та проводити такі гарні змагання. Рівень дійсно дуже високий, рівень зростає.
Радий в цілому, що спортсмени займаються під час бойових дій, тим паче Павлоград прифронтове місто. Молодці. Вітаю всіх тих, хто сьогодні бере участь у змаганнях та перемагає. Але сьогодні всім треба зрозуміти, що е, програвших немає. Сьогодні переможці всі.
Для більшості учасників це вже не перші змагання. Однак спортсмени все одно хвилювались та наполегливо готувались до чемпіонату.
Ні, не хвилююсь, ну дуже класний чемпіонат. Бокс э, закаляет характер, ну и постоять за себя можно. Пришел, ну, в девять лет, э, давно еще.
А давно берете участь у змаганнях?
Так.
Сьогодні ще не було бію, трошки хвилююсь. Ну і все.
А в якій категорії будете брати участь?
В п'ятдесят кілограмів.
Кікбокс чи
Бокс, фрібокс. Ну, трошки хвилююсь, так.
А взагалі ви у бокс прийшли давно, почали ним займатися?
Ну, вже три роки займаюсь. На змагання, ну, теж роки, мабуть, два їжджу. Готувалися, ну, може, ну, неділю. От як узнали, що буде, і от готувались.
Участь також брали і дівчата різних категорій.
У мене взагалі вагова категорія п'ятдесят п'ятдесят п'ять кілограмів, але сьогодні у мене суперниця шістдесят п'ять сімдесят. Кікбоксинг розділ К один.
А як давно ви прийшли у цей спорт?
Я вже займаюсь е, чуть більше двох років. Я дуже хочу зайняти перше місце. Е, думаю, в мене це вийде, тому що я готувалась. Я їздила на чемпіонати України, на чемпіонати Дніпропетровської області, на чемпіонат Запорізької області. Е, ось. Мені дуже подобається організація змагань, е, як все проходить. От, тому е, хочу, щоб все було добре.
Ну, я не хвилююсь, ну, бо це не перше це змагання. І вже все як звичайно.
А давно займаєтесь?
Да, шість років.
А що вас привело у цей спорт?
Мама привела мене сюди і сказала займатися.
Взагалі подобається?
Так, вже подобається, так.
А чи плануєте розвиватись надалі?
Е, так, я хочу поїхати на чемпіонат Європи. Наприкінці чемпіонату переможців привітали та вручили нагороди, медалі й дипломи. Крім того, під час змагань вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу та майстра спорту України.
Майстер спорту міжнародного класу нагороджується Євгеній Пучковський. Під ваші оплески.
Спорту України Авдієнка Михайло.
Такі змагання вчать захищати себе, підтримувати команду і залишатися сильними не лише на рингу, а й у житті.
На цьому випуск подій тижня добігає кінця. Дякуємо, що були з нами. Попереду новий тиждень в історії нашого міста. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей!